Перешкоджав бізнесу переселенця з Луганщини. Служба безпеки України у Дніпрі викрила посадовця Держспоживслужби на хабарництві. Чиновник погрожував створити штучні перешкоди підприємцю, переселенцю з Луганщини, який започаткував свій бізнес у аграрній сфері у Дніпрі після початку повномасштабної агресії Р Ф. Луганчанин намагався налагодити оптовий продаж агрохімікатів та добрив. Для цього йому потрібно було оформити пакет дозвільної документації, у тому числі санітарний паспорт, для відповідного зберігання товару. За хабар керівник підрозділу Держспоживслужби обіцяв не затягувати процедуру. Крім цього, він гарантував підприємцю прискорений процес оформлення відповідної документації.
Наразі в рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, а судом найближчим часом буде обрано запобіжний захід.